Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. Імовірно, наступного тижня в вашу фінансову сферу повернеться хтось чи щось із минулого. Можливо, колишній бізнес-партнер прийде до вас з пропозицією створити якусь колаборацію. Можливо, повернеться якийсь старий, більш надійний постачальник. Можливо, повернуться якісь старі покупці. Можливо, з старої роботи, де ви колись працювали, вам доплатять десь якусь частину недоплаченого, чи може премія там якась була, зависла і вам не додали. Можливо, на цій роботі з'явиться якийсь колега із старої роботи, з яким вам працювати значно краще, і результатів ви досягаєте значно успішніше. Тобто щось чи хтось із минулого сприятиме покращенню вашої фінансової сфери наступного тижня. В плані здоров'я наступного тижня загалом все буде гаразд, все буде стабільно. Але якщо ви захочете присвятити час якимось процедурам для покращення вашого здоров'я, чи якимось спортивним заняттям, які також впливатимуть на покращення вашого здоров'я, то ваш організм буде вам за це вдячний. І ви збережете своє здоров'я, своє міцне здоров'я не лише наступного тижня, а й в подальші тижні також. В романтичній сфері, на жаль, наступного тижня буде не надто приємний тиждень. Будуть якісь такі, неприємні моменти між вами. Не буде прям таких сильних конфліктів чи сварок, але будуть якісь такі дрібні придірки. Якесь таке, якось ущипнуть, гризнуть, огризнуться, якось дошкулить своїй коханій людині, чи вона вам. Не тому, що, повторюся, це прям скандали, а от настрій такий, що огризнуться. А от відпочинок стане для вас немов якимсь відновленням, немов якоюсь перезагрузкою. Можливо, просто ви відмовитеся, чомусь вам перестануть подобатися старі методи, способи відпочинку, і ви вирішите більше так не відпочивати, а вирішите, знайдете якийсь новий спосіб відпочинку. А можливо, завдяки цьому відпочинку відбудеться якась ваша внутрішня трансформація. Бо на цьому відпочинку буде якийсь час, чи можливість, чи люди, які допоможуть вам побачити, що негативного є в вашому житті, чи якісь переконання, чи якісь події, і ви зможете від того всього відмовитися і розпочати щось хороше. Наприклад, відмовитися від якоїсь шкідливої звички, а замінити її якоюсь корисною.